Да они до сих пор сидят на изгоге там, блядь, в этом плане.
Як справи? Нормально?
Якщо за даних 2 тижні, так як пішло велике дуже сильне загострення, то по суті ситуація така сама, як зараз по всій лінії фронту. Но, ну, звичайно, трошки легше, якщо брати порівняно з Авдіївкою. Ну, але коли Авдіївку били, нам так само діставалося, пробували вони і танки, артилерія, міномети, все якби провокації проводяться. Вони провокують там стрілецька зброя, міномети і в такому плані. Щоб ми, як то кажуть, себе виявляли свої вогневі точки і плюс потім говорити, що от Україна почала там вогонь перше, так друге. Ну, кожний вечір, кожного це вечір у нас ідуть провокації. Переважно стрілецької зброї, там крупно, деколи виїжджає БМП, то вона веде вогонь там 30-м калібром. Отакого плану. Оце на днях там танк по нас працював, ну зараз щось більш-менш утихомирилося. Коли по нас працював танк, у нас з ним була боротьба, і якийсь був там період, що він затих. Ну, це у нас був четвертий день вже це бігання, лазання, то по окопах, то його вичисляти, по ньому там вести вогонь. Якби в душ сильно не дуже мав часу сходити, і от вирішив піти. Нагрів теж, зранку поставивши воду, поки ми там цілий день бігали, вода там вже нагрілася, залив її в бачок. Якраз думаю, ну що, йду в душ. Лиш роздягнувся, включив гарячу воду, став, думаю, о, красота, ляпота. Воно то виходить в кімната, і там у нас за стіною. Ну і в цей момент якраз він починає працювати, там біля десь метрів 20-30, розрив снаряду за стіною. Це ще було як? Це гуп, розрив. Що перше в голову прийшло, правильно, треба бігти кудись в бліндаж ховатися. Ну, я якраз вибігаю на вулицю, повністю голий, забігаю в окоп, сідаю до хлопців, хлопці всі там в повній екіпіровці, я стою такий, ще, встиг взяти лише рушник, сижу і розумію, що от така штука. І коли я вибігав, все свистіло, <laughs> все літало, розривалося. І тут забігаю, сижу і розумію, що от треба зараз сидіти, чекати, босий, без нічого, <laughs> чекати, поки він там відпрацює, або якусь хвилинку, щоб вискочити, вдітися, там, взяти речі, бронежилет і от каску. Ну, такі в нас кумедні історії, так що... Ні, ну потім все рівно пішов в душ там вже вечором, коли вже стало темно, бо що вже нічого не стріляло, то я все ж таки встиг помитися. Якби брати осінь, літо, то було більш-менш спокійно всюди, були обстріли, ну не такі значні, не було таких... Всі стояли на своїх місцях, ну, на даний час то ми пішли вперед, почали відвоювати свої території. Ну і це, звісно, в плюс іде. Ну, але ситуація нестабільна зараз. Ну, зараз стабілізувалась, поки перемир'я йде, але це, як завжди, перемир'я доказує, що воно ненадовго.
Нормально, да.